Останнім часом наше місто обстрілюється росіянами. І я хотіла дізнатися у глухівчан, чи знають вони, де знаходиться укриття в центральній частині міста. Ну, в школі можна сховатися, звичайно. Ну, тут, мабуть, будинок культури рядом, ну, такі місця, які котрі... загального користування, я так думаю. А перші дні це був такий страх і жах. Ми всі сиділи в підвалі і дітки маленькі. Білище є тут. но толком не знаю. Висят кое-где стрелочки рисованные. В большом доме живу в великой этой будови. Но там у нас никто же не готовил подвалы там. Под, под то, чтобы прятаться там. Ну, вода есть там. А так. Мы сейчас никто не прячется. Перестали ходити туда, тому що там треба два замка відкривати. Здання там є укриття. Ні, ще є, будинок, там є підвальне приміщення, там також є укриття. Але напевно повну інформацію будуть знати тут, в міській раді. В центрі міста ми можемо звернутися до професійно педагогічного коледжу. Там прекрасна захисна споруда, вона відремонтована, спускаємося туди. Терещенків 53. Противаційні укриття, які знаходяться в Лухівському державному педагогічному університеті. Їх теж три містяни можуть у вільному доступі туди попасти. В Воєнний стан, всі противедеційні укриття працюють цілодобово. Це вимога чинного законодавства. Сьогодні на території Глухівської міської територіальної громади знаходиться 49 дев'ять укриттів. Я хочу зазначити, що дана інформація вся роз розміщення на сайті Глухівської міської ради оновлюється постійно, але не будемо вірити на слово, і самі відвідаємо ці сховища. відвідуємо сховища в професійно-педагогічному коледжі, де готові одночасно прийняти до 250 людей. А у сховищі в чотирьох поверхівці по вулиці Терещенків саме тривають ремонтні роботи. Ми така ж не дуже великі, це шпакльовка всіх стін. Тут залили. Підлогу, ви бачите, була покраска, навели двері, трішечки і закрили. Там у нас ще йдуть труби по, по стіні банкопланом. Їх повністю закрили. Вміщається тут 180 осіб. Найбільше людей тут було десь 50 осіб. З мого, з мого дому виходило тільки два-дві-три квартири. Найбільше виходять з ки, Київської 53. Глухівчани, будь ласка, не ігноруйте тривогу, адже війна досі триває, і наше місто знаходиться дуже близько до кордону.